Йой, всім привіт! Розпаковочка зомбіциду, друга редакція від Geekach і Камон. І так, що нас тут зустрічає? Здоровезна книга правил плюс книга сценаріїв. Ітого в нас 67 сторінок веселої інформації. Також в нас в комплекті йде аркуш з додатковими місіями. Десь я його тут засунув, але не важливо. Безкоштовними додатковими місіями, що дуже важливо. Далі нас зустрічає коробочка з усім наповненням, яку ми зараз дістанемо і розглянемо окремо. А в самому низу нас завжди, як завжди, чекають жетончики, тайли і проча інформація. Оце, до речі, один тайл, він здоровезний, це без перебільшення. Я не знаю, мабуть, на мій стіл вміститься, ну, максимум 3 штуки. Тобто квадрат 9 на 9 це максимум, що я зможу зробити. Ну, або, точніше, 3 на 3, або 3 на 4, або 3 на 5. Тобто ширина максимум в 3. Враховуйте це, коли берете ігру. Треба великий стіл. Тут у нас звичайні жетончики, там ще є машинки, але до цього повернемось трішки пізніше. Ось ще одне місце, де ви можете знайти фрішний контент, воно прямо на коробочці, тут і QR, і посиланнячко. А всередині нас зустрічає куча-куча луту. По-перше, набор 6 кубиків, звичайні кубики на 6 граней, де 6 штук. Якість стандартна, я б сказав, нічого особливого. А далі нас чекають підставки під фігурки ваших головних персонажів. Далі нас чекають кольорові вставки для планшету гравця. В принципі, нічого особливого, просто такі як бочоночки. Але на ощуп дуже, до речі, приємні. Далі нас зустрічає самі гравці, до них зараз повернемося. І те, що мені дуже сильно подобається, це планшет гравця. Як я і сказав, їх 6 штук. Вони зроблені з пластику. Тобто шанс того, що вони десь пошкодяться, дуже великий. Але при цьому вони зроблені дуже якісно. Я ще не читав правила, тому не матюкайтесь. Тут у нас для бойових карток 2 штуки. Я так розумію, це шкали якогось використання. Сюди в центр вставляється іконка вашого персонажа.
А, це, походу, ХП. Окей. Тут всякі круті дії, що вони можуть виконувати для додаткових пінів, щоб ви їх не просто кидали на стіл, а вони у вас завжди на планшеті були. І плюс вставки під три картки, я так розумію, зброї, які можна тут вставити, і все перед вашим обличчям. Я так розумію, це щось типу пульса або щось типу ХП. Воно дуже плотно, тобто воно не шатається, не рипається. Ви його поставили, наприклад, на 24, і навіть якщо ви зачепили, то воно не піде куди не треба. Дуже зручно зроблено. Так, що ж, продовжуємо. Це по планшетам. Далі по самим персонажам. На жаль, як я і сказав, в мене правил ще немає, я їх не читав. Але оце фронтальна частина вашого персонажу, оце задня частина. Я так розумію, це спецуміння, я так розумію, це клас, а це один розхід, можете вибрати сусідню зону, до якої є вільний прохід. Ага, і це додаткова дія. Окей, додатковий скіл, я так розумію. Але якість висока, мені дуже подобається. На жаль, я на них не знайшов протекторів, це для мене мінус. Тому буду, скоріш за все, ламінувати і вирізати. Але надруковано прикольно, виглядає класно, на мою думку, дуже-дуже якісно. А ще мені подобається те, що в нас в англійській і в українській є однакова буква І, і тут вона зроблена як коктейль Бандера Смузі. Так, ладно. По персонажам це, в принципі, все. Тепер перейдемо до найсочнішого. До фігурок. На мою думку, фігурки на фото трішки краще, ніж вони є вживу. На фото я маю на увазі на сайті Geekach. Але, тим не менш, це все ще висока якість. Я думаю, їх буде дуже складно розмальовувати, але для цього є комплекти спеціально для цієї гри Зомбіцид. Також у нас куча монстрів. Не знаю, як би так правильно показати. Раз монстр, два монстр. Тут їх треба більше розглядати, воно все на картках. Також є великі монстри. Цього я знаю, це нульовий пацієнт. Він такий доволі мощний і великий. Це, я так розумію, 4 монстри, які являються елітою, тому що в них є особиста картка, і вони не повторюються. Подивимось, що там нижче, там ще один рівень.
Так, окей. Спроба номер 2. Показати вам фігурки. Я не знаю. Хай буде на прикладі цієї фігурки. Я сподіваюсь, ми зараз нормально сфокусуємось. Опс. Отак от. Це, коротше, дівчинка з бензопилою. Як бачите, якість, ну, я ж кажу, на картинки воно більш чітке, більш виразне і має більше деталей. Я не знаю, чи це особливість саме Geekach видання, чи це просто картинка, скажімо так, намальована через 3D. Цього я не дізнаюсь ніколи, але, в принципі, розмальовувати буде реально. Так, другий тип монстрів, який я зможу тепер нормально показати, ось. Він схожий на бігуна з цих The Dying Light, на мою думку. В них у всіх є імена, але, на жаль, я їх ще не знаю. Є отакий от. Схожий на зомбі із Принца Персії. Це, я так розумію, щось типу стандартного монстра. Просто звичайний зомбак, який ходить. І ніякого сексизму. У нас є зомбі-леді. Навіть це продумали. Я сподіваюся, на картках стане зрозуміло, чому вона саме в такій позі. Так, тепер з великих. Це те, що я казав, пацієнт номер 0. В принципі, ну, доволі деталізовано. Я б не сказав, що прям ідеально, але деталізація доволі високого рівня. Хоча, мені здається, як новачку розмальовувати буде реально дуже складно. Так, це, якщо я правильно пам'ятаю, це лікар або, типу, монстр-гуляч. Я от не пам'ятаю, хтось з них точно лікар був раніше. Так от вони ззаду виглядають. Так, третій унікальний. А, ні, чи да. Ні, оце от, типу, поліцейський в минулому. Отакий він. Тут, я так розумію, штука під противогаз була. О, так от. І останній. То, походу, був лікар, оце поліцейський 100%, тому що ось у ньому, типу, бронік. І щось там ззаду ще стирчить від броніка. Ну, виглядають вони дуже ефектно. Якщо взяти, наприклад, персонажа з катанами, і, звісно ж, в мене катана загнулась, ладно, не суть. От так вона виглядає.
Доволі чітко, прикольно. Розфарбоване буде ще цікавіше. Так, тепер по наступним монстрам. Давайте я спочатку спробую сфокусувати на них. От так от. Як бачите, тут прям, ну, здорова велика колекція. Але для тих, хто буде купувати цю гру вперше, не лякайтесь. Тут збоку, з одного і з іншого, є намальовані схеми. Отут от. Як і в якому порядку ці монстри мають складатись. Да, вони тут, типу, під кожного монстра унікальна виїмка. Але вони всі мають порядковий номер, по-перше. 42-й, 43-й, 44-й, якщо не помиляюсь, да. 44-й, 45-й і так далі. Ви можете собі просто маркером розставити, типу, цифри, і вам буде щастя. Тут так само 31-й. Ага, фіг там. Верхні вже йдуть без порядкового номера. Хоча ось 2 тридцятих, 2 31-х, 2 32-х, 2 33-х. Да, абсолютно вірно. І тепер по цим фігуркам. Я не знаю, це щось, походу, типу середніх монстрів, як завжди в іграх зомбі має бути зомбі, які з пузаньком. Виглядають вони приблизно так. Зараз я додам чуть-чуть світла. Во, так буде чуть-чуть краще. Рука засвічена, але фігурка краще видно. Виглядають вони приблизно так. Це у нас 30-й. Тут пані в юбці. <laughs> Тут в нас, я так розумію, якийсь чи м'ясник, чи щось таке. Ну, доволі прикольно зроблені. Чомусь вони всі в рясах. Незрозуміло яких. Цей чувак з топором в спині. Такий в нас вже був, але чуть-чуть інший. В нього тепер щось терчить з живота. В принципі, вони однакові. Да, це теж 31. Ну, і от до сюди вони повторюються. Тобто в нас є 4. Зараз, секунду. 4 монстри по 4 кожного. І тут тонна інших різних. Я не буду показувати прям всіх і кожного, але я бачу, що тут також по 4, тобто в нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 типів по 4 кожного. Вистачить, я думаю, на будь-яку катку. Але оцей мені дуже сильно сподобався. Я зараз спробую навести максимальний фокус.
Секундочку. І, мабуть, цього разу вимкну світло, тому що тут треба прям вчитатись в те, що на ньому написано зараз. Во! Максимальна чіткість. Я отак прям потримаю, можете поставити на паузу і подивитись. Ну, це такий іронічний зомбі, на мою думку. В принципі, по фігуркам тут все. Гра іде з ігронайзером, як ви бачите. Ігронайзер нормальний. Я не скажу, що він прям ідеальний. На жаль, цим я похвастатись не можу. Той же ігронайзер в Ктулху, він набагато краще, на мою думку. Тому що він має більшу якість і більш твердий пластик. Воно нікуди не провалюється, воно не вивалюється, як, от, наприклад, отут трапилось через цього великого монстра. Тобто, по самому ігронайзеру трішки підкачали загалом. Але сюди не треба нічого докупати. У нас є куча карт, для них є спеціальний відділ. Коли ви надягнете на них слівчики, тобто протектори, вони, звісно, стануть більше. Тут розраховано, типу, чисто от безпротекторне. Варіант це вони тут по кольорам. А давайте розпечатаємо і подивимось. І так, продовжимо. В нас є, повторюсь знову, я не читав правила ще. В нас є сірі картки, в нас є червоні картки. Та де ти там? Ух ти. А оце підстава. Ладно. Цікаво. У нас є червоні картки з синім задником, а є червоні картки з червоним задником. Я не знаю, як це в грі працює, але доволі цікава подстава. Так, далі йдуть куча синіх. Вони начебто, да, всі з синім задником. Далі йдуть жовті, о, от, якраз таки ті великі, це потвора коп, потвора дикун. Во, той був не лікар, той був дикун. Повтора коп я правильно сказав. Повтора безхатько, котрий з воронами, нульовий пацієнт. І це, я так розумію, найбільші монстри. Далі йдуть блукачі. От якраз таки кінець світу близько, поцілуй своїх рідних, той, що я казав з цим, з іронією. Але їх тут більше чотирьох, це теж цікаво. Подивимось. Товстуни, товстуни натиску, бігуни, потвори просто звичайні. Ну, дуже багато карток монстрів. Бігуни, бігуни, потвора. Додаткова активація.
Коротше, от така от куча карток. По розміру. По розміру для протекторів. Воно, в принципі, написано на сайті. Розмір 41 на 63. Виглядають так. А я рекомендую пошукати протектори від Tower Rex. По-перше, український бренд. По-друге, реально преміальна якість. Без перебільшення. Вони плотні, вони ніколи не рвуться і вони дуже приємні тактильно. Але якщо ви будете брати преміальні протектори, то максимум, на що ви можете розраховувати, що вміститься от в цей слот під картки сюди, це, мабуть, от тільки монстри. Все інше, я підглянув в деяких ігротеках, вони розкладають під планшети, тобто, грубо кажучи, раз, два, три, чотири, і кладуть планшети зверху. Все залишається на місці, все ціле, все здорове, і воно працює. Але карток тут багато, і я рекомендую використовувати саме з протекторами, щоб ваші посиділки під пиво, чіпси і так далі не зіпсували вам гру. Перейдемо до останньої і найсочнішої частини для любого гравця в настольні ігри. Це жетончики. Їх тут не супер багато, на жаль. Ну, тобто по жетонам, по ідеї, оце от дві планшетки. Зараз до них повернемося. Все інше — це тайли територій. Як я і казав, вони здоровезні. Вони всі мають маркування, тобто для створення ігрової мапи це дуже зручно. Маркування в нас в нижньому куті. В кожному з кутів. Тобто під любим кутом ви побачите, що це за тайл. Раз, два, три, чотири. А в нас їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий. Тут, наскільки я знаю, ще є декілька тайлів, які розраховані чисто на початкову місію, щоб ви в'їхали в курс гри і зрозуміли, як в це взагалі грати. Виглядає воно все доволі лаконічненько. В нас є пішохідні переходи, в нас є будівлі, в нас буде куча зомбі. І, звісно, я думаю, респауни. Якість друку на картоні мені дуже подобається. Деталізація кімнат цікава. Наприклад, тут от промалювали навіть якісь речі всередині коробки. Я так думаю, тут можна буде лутатись. Сподіваюсь на це.
І те, що ми з вами всі дуже любимо з будь-якою грою, це оцей звук і цей ефект. Тут ми маємо двохсторонній тайл, тут поліція, тут звичайна машина. В принципі, вони всі однакові. Жетончики. Ну, я думаю, всім подобається видавлювати жетончики, тому одну планшеточку я таки видавлю разом з вами. По суті, я не знаю, наскільки ця гра реграбельна. Я бачив тільки два летсплеї, і вони мені дуже сподобались. Ця ігра має потенціал для мене особисто, тому що це постапокаліпсис, це зомбі, і це можна грати в соло, можна грати з друзями. Я вважаю, що CMON, в принципі, люблять створювати такі ігри. Ктулху теж від них. І цей момент, коли планшетка залишилась пуста. Так. Спробую якось зняти відео з самим gameplay, якщо ми зберемось на цю гру, і подивитись, як воно, і поділитися своїми враженнями з вами. Всім дуже дякую, що були зі мною, всім гарного дня і хай все буде Україна!